Всіх вітаю, з вами Надія Макаренко і наш книжковий огляд. Сьогодні я хочу з вами поговорити про роботу Миколи Хвильового, яка називається «Україна чи Малоросія». Це невеличке за обсягом есе, я думаю, що це есе, де автор дискутує з певними своїми опонентами, такими як Юринець. Ці імена для пересічного українця навряд чи відомі. Втім, саме з ними веде свій монолог Микола Хвильовий. Про що йде мова в цьому творі? Це певний аналіз тих ідей і схильностей, і тих бачень, які переслідує Микола Хвильовий і його прибічники, можна так сказати, і люди з трохи іншою ментальністю. Тут хочу наголосити, що сам Микола Хвильовий, він також вірить в червоне майбутнє, він вірить в ідеї соціалізму, він щиро цитує Леніна в цьому творі. При тому він говорить про те, що вони, як українська інтелігенція, більше прагнуть до того, щоб наслідувати, брати, і взагалі вони розвиваються більше схильними до західноєвропейської літератури. І можу сказати, що коли ми читаємо цю роботу, ми бачимо, наскільки глибокий інтелектуал був Микола Хвильовий. Він постійно вставляє якісь іноземні слова, тобто це говорить про те, що він вільно володів кількома мовами. Ми бачимо, з якою легкістю він говорить про праці певних авторів західноєвропейських, і він показує тим самим, який гігантський насамперед Труд і працю вони вкладали, вивчаючи це і докладно вивчаючи. І тут я насамперед подумала про те, як заглиблення в матеріал, в інформацію насамперед дуже відділяє нас за останні ці 100 років від сьогочасного сприйняття інформації, коли у нас інформації настільки багато, так що це в певній мірі веде до примітивізації споживання людьми матеріалу. Так? Ми бачимо, наскільки зараз люди прагнуть читати все з постів або навіть тільки з заголовків. Всі переключились більше на відео, дивлячись короткого формату відео, відеоматеріали. Часто люди замість того, щоб читати книжки, вони просто дивляться певний огляд або фільм, щоб знати про сюжет, але це все одно не те саме. І саме тому я хочу закликати вас також, попри те, що я роблю певні книжкові огляди, моя ціль зацікавити вас, моїх слухачів, в тому, щоб взяти до рук цю працю і ґрунтовно її прочитати, подумати, чи вам цікава ця праця, чи ні, подобається вам цей автор, чи ні. Тобто створити власне враження замість того, щоб використовувати, як у мене є така асоціація, як пережований вміст. Тобто, коли ми сприймаємо щось, якусь подію, якусь книгу, будь-що, якусь інформацію, коли нам її хтось вже за нас її обробив, сформував певну думку і положив її в наш мозок. Так, безумовно, ми маємо до цього, ми маємо частково брати такий матеріал, але ми також маємо тренувати і свою голову, так? І брати матеріал, і по крупиночкам збирати і формувати власну думку. Це дуже важливо мати і таке, і таке. І мене дуже пригнічує, коли сучасні люди більше схильні до того, що я описала як такий перший тип. Це трошечки ліричний відступ від того, про що говорить Микола Хвильовий в своєму творі. Але В той час, мабуть, коли він писав цей твір, насамперед він ще бачив ось цю лояльність до радянської влади, і це трошечки мене засмутило в цьому творі. Мені так ми розуміємо, як закінчив своє життя Микола Хвильовий. Звісно, це, безумовно, було розчарування в цих всіх соціалістичних ідеалах, розуміння, що він наступний і в нього не залишалось іншого виходу, ніж як покинути цей світ самотужки, самогубство, так. Втім, це людина фантастично глибокого розуму. Крім того, що він знав кілька мов, крім того, що він глибоко вивчав багато праць з Західної Європи. Він говорить про те, що попри те, що в Західній Європі дуже багато чого, що вони взяли, і що вони були українська література, українська інтелігенція в певній мірі були в певній одній площині. Все ж таки він бачить, що майбутнє стоїть за Сходом, що саме там буде прорив, там буде розвиток. Можливо, в певній мірі я згодна з ним, але це розуміння, що є Сходом, так? При тому, наприклад, говорячи про російську московську літературу, він говорить, що там українській літературі нічого брати, що там не буде нічого, що це не те, що не пасує, а що це взагалі різні рівні, що це взагалі не відповідає недоцільно українську літературу, українську взагалі наукову думку інтегрувати в московську парадигму. Це абсолютно невірна з його точки зору концепція, і я абсолютно з цим згодна. Це те, що багато років під час Радянського Союзу нам намагалися також вкласти в розум, так, що теорії про один народ і таке інше. Так? Тобто це досить, підсумовуючи, я можу сказати, що це досить складна робота, що така праця Миколи Хвильового це не є така легка література, яку ви там, перебуваючи в відпустці, захочете почитати. Це така більш ґрунтовна, серйозна праця, яка дає на що подумати. Насамперед, мені не вистачило великого розуміння України і Малоросія. Коли ми чуємо назву Україна чи Малоросія, то ми хочемо більше якогось політичного контексту, так? Тут він більше літературно ідейний, я б так сказала. Втім, це досить гарна праця, якщо ми думаємо про той контекст, коли ми говоримо про той час, коли була написана ця праця, за яких умов, тому це все складається. Коли ми просто її читаємо і намагаємось адаптувати на сьогодення, звісно, це не складається в красиву картинку. І це складно читати, тому я вам раджу прочитати це, щоб скласти власну думку. Якщо ви вже прочитали цей твір, будь ласка, поділіться своїми відгуками, що вам сподобалось, що ні. Я думаю, що було би цікаво подумати, чи сподобалась вам робота. Можу сказати, що мені радше ні, через ту певну любов Миколи Хвильового, ту схильність, прихильність Миколи Хвильового до радянського, до соціалістичних ідеалів. Я вважаю, що це була його помилка, але ми не можемо так говорити, тому що це був певний час, і ця людина прийшла, усвідомила це, і я думаю, що в кінці свого життя він кардинально змінив свою думку. Втім, це констатація факту. Тож, запрошую вас читати, читати більше, читати українською, досліджувати українську літературу. Вона є дуже цікавою і, на жаль, ті знання, які ми отримуємо в школі, те, що ми вивчаємо в школі, дуже недостатньо для того, щоб розуміти українську літературу. Тому той час, який ми присвячуємо після того, як закінчили школу, після того, як закінчили наш університет, інститут чи інший заклад, ми завжди можемо доторкнутися до того знання, до тієї літератури, яка важлива, і взяти для себе ту цінність, яка є в цій нашій питомій літературі. Закликаю вас ще раз читати українське і запрошую також підписуватись на канал, ставити вподобайки, якщо вам контент сподобався, залишати свої відгуки, ваші коментарі. Мені дуже цікаво, дуже цінно їх читати. І до нових зустрічей!